Позже разберусь. Так, що хочу ще сказати. НАБУ готує рейди в Мінобороні через завищені ціни на військові закупівлі на тлі корупційних скандалів в енергетичному секторі. Ой, я вам хочу сказати, хотят этого Резникова яйца по 17, поймать его будут жорстко его, я вам говорю, жорстко с ним обойдутся. Ой-ой-ой, я вам кажу, що це буде відбуватися. Значить, що ще було сьогодні? Корупційний скандал за участю Міндіча в українській енергетиці може стати перешкодою до вступу України до ЄС, повідомила нам видання Ля Репабліка італійська. На тлі цього скандалу ЄС наголошує на необхідності посилення антикорупційних заходів. Нам ЄС каже, що треба посилювати антикорупційні заходи. Ой-ой-ой, Вовочка, Вовочка, а я вибачаюсь, а не треба посилювати заходи, коли немає конституції в країні, коли немає свободи слова, коли громадяни закриті за ґратами в країні, то посилювати це не треба, ні. Там, права человека, конституция на паузі, то ЄС нет, до этого нет. Только их коррупційний скандал визиває у них стурбованість. А чому визиває? Знаєте чому? Потому що ж это ж бабки їхні. Бабки їхні, хто куда не донес или не довез до Европы или до Америки, или сильно много украли. Це жах просто. Короче, повідомив у нас голова Укренерго Зайченко, такой є, прискок Зайчик, що не гарантує ситуацію зі світлом, що вона покращиться і світло буде. Ви себе уявляєте вообще Зайченко, так прискок, это тот, который говорил, что не надо на тепло рассчитывать, одевайте свитера. Вот я его послушал и сижу у свитере, сижу у свитере. Да. І у Києві процвітає, я вам хочу сказати, сьогодні вийшов заступник, а ось новинка така, я вам зараз повідомлю. Сьогодні вийшов заступник якого омбудсмена мовного, от є, як його називають, это Василевська з такою пророссийской фамилией. Ну, вийшов сьогодні її заступник, значить, сказав, що толерування російської мови недопустимо, а воно відновилося, і всі розмовляють. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, просто зрада. За його словами, українізація в столиці виявилася ситуативною та нетривалою. Загалом по Україні використання української мови поступово покращується, особливо в сфері освіти. Проте поза школою батьки і діти частіше повертаються до російської. А у мене таке питання до цього мовного омбудсмена, як його там фамілія, Василевська чи Пердевська. А вона не хоче ні там скласти протокол, наприклад, на Тимура Міндіча, коли вони мільйони, мільярди з Укренергоатома воровали. Ні, на Чорного Шова, який заходив в бек-офіс і забирав по мільйону доларів кожен місяць. Там не треба скласти протокол, а що вони російською мовою розмовляють. Ні, то треба на холопів скласти всі протоколи. На них треба.
Ой-ой-ой, Вовіко, Вовіко, Вовіко. Ну давайте перейдемо зараз к нашому Вовіко, к нашому малышу Смарагдовому, який не уїхав, а Карлсон улетів. Ото Тимурка наш Міндіч. Значить, що він сьогодні сказав? Говорить, що ми зараз мобілізуємо 30 тисяч людей на місяць. Але партнери та військові, тобто партнери та військові, то не він все, то партнери і військові. Говорять, що треба більше. Отак, хотять більше. Ну, каже, це дуже складне питання. Люди в суспільстві повинні працювати і повинні платити податки, а потім ці гроші йдуть на армію. Ні, Вовіко, ти що, смарагдовий наш генерал Піпіт. На яку армію? Ці гроші потім йдуть у карман Тимурки Міндіча, його шайки-лейки. І не знаю, куди там ці гроші далі пішли, бо що НАБУ там нас понаслуховували 15 тисяч аудіозаписей, коли вони це розшифрують, це нікому не відомо. Вовіко, ну ти що, ну куди пішли? Він говорить, податки, щоб наші йшли. Та наші податки я вже бачив, куди пішли. В Енергоатом, оттуда в кишеню Тимуру Міндіча і на дом в Швейцарію по 6 мільйонів євро. Вовочки, Вовочки. Короче, крім цього, ще наш смарагдовий гарант сьогодні вийшов і такі заяви почав робити на фоні всіх цих скандалів. Каже, що, значить так, Україна, США почали виробляти дрони-перехоплювачі. Як вам така новинка? Дрони-перехоплювачі <laughs> почали виробляти в Україні. Де вони їх виробляють? На картинках чи де? Де ці дрони? Ще заяви були від нашого президента у інтерв'ю Bloomberg. Значить, каже таке нам: слушайте, ви зараз всі там попадаєте. Каже, я думаю, що Пиня зі своїми безпілотниками хотів напугати Європу. І це була цілеспрямована кампанія. У зв'язку з цим Європа нам надала протиповітряну оборону. Це як получается, шановні друзі? Получается, наш Вовіко. <laughs> Що я не пойму? Кто-то попросив Путіна, щоб він налякав Європу, щоб Європа нам надала ППО, или як це получается? То що, кому подякувати? Деркачу от этому, який бек-офіс Укренергоатома держав, то може через нього теж вирішували це питання, чи що? Путін, тут написано, росіяни хотять принудити Україну, ну то не так. То Пиня хоче принудити нашого смарагдового генерала Піпіта, да. Подчиниться, підпорядкуватися до весни. О, по цьому він здійснює атаки на енергетичну систему нашої країни. Ви собі уявляєте? Ось цьому іменно він здійснює ці атаки. Якщо він дійсно хоче завершити цю війну, тоді треба перейти до дипломатичних домовленостей, то Та до дипломатичного шляху. А у мене таке питання, смарагдовий генерал Бібіт, а хто тобі заважав перейти до дипломатичного шляху, наприклад, там, я не знаю, де там це було, у Турції, в Мінську, де ще було там, во Франції, коли ти розмовляв, то тобі не було зрозуміло, що треба було до дипломатичного шляху приходити, ні? Це жах, просто, просто жах, я вам хочу сказати. Ой-ой-ой. І каже, що Дональд Трамплінович може принудити Путіна сісти за стіл перемовин і мог би використовувати заморожені активи отак от для підтримки України. Все мало бабок. Ну що, я вам хочу сказати, Тимурка стока вивіз, що бабла взагалі немає. В країні нічого не залишилось, хочу вам сказати. Нічого. Сьогодні також наш гарант взяв участь у заняттях з тактичної медичної підготовки з учнями школи на Запоріжжі. Уявляєте собі, з учнями школи на Запоріжжі він тактичну медичну допомогу він проводить. Уявляєте? А у мене таке питання: Вова, а де мільярд гривень на Охматдит, а? Це рівень президента. А з ким він там штучне дихання він робив, там з ким? З Андрюшкою Ярмаком или з ким? Или з Карлсоном Стебурком. Малыш і Карлсон друг другу там штучне дихання вони робили. Що вони там дітям показували? Я не знаю, там вже в школах у нас вже і дронщики, і вже медичну військову підготовку вони проходять. Що там, що наступне буде, а? Просто, ну, а інших же справ нема інших справ, тільки залишилось от у школі медичну підготовку проходити, тому що він же підготовку іншу не проходив. Він же навіть Анджею Дудочкину, нашому президенту Польщі, казав, що слухай, Анджей, я ж нічого не знаю, не про Волинь, не про Катинь, нам в школі цього не розповідали. Ось зараз він поїхав, що в школі йому розповіли, хоч як проходити медичну підготовку. Ви бачите, ось таке потужне було. Так. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Значить, ще були потужні заяви нашого граніта сьогодні. Ви що, він сьогодні розійшовся? Він розійшовся, я вам хочу сказати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що нужно делать, щоб так отжигать? Та що надо так отжигать? Да потужного слухати, щоб так отжигать, та підтримувати його наповну. Значить, каже наш гарант ще такі заяви сьогодні. Росія, ну не Росія, знову ж таки, Путін хоче, щоб все. От это, слухайте зараз, слухайте уважно, це заява сама потужна сьогодні була. Значить, Росія, Путін хоче, щоб все на схід від Дніпра цієї зими замерзло. Тобто не зима хоче, не погодні умови, <laughs> щоб все замерзло, а Путін хоче, щоб все замерзло, а? Так, і каже, що якщо ми доживемо, та не ми, наш смарагдовий генерал Піпіт, доживемо, а ми, не ви, не ти со своїми халуями, а ми, як холопи, якщо доживемо до весни, він каже, якщо ми доживемо, слухайте уважно, якщо ми доживемо до 1 квітня, це що, до Дня сміху? <laughs> І що буде? Ліга сміху буде на 1 квітня буде, чи що? А ні, Смарагдовий каже, буде перемога! Ось! Ви зрозуміли, коли буде перемога? Коротше, перемога 1 квітня, шановні друзі. Ось, нам Смарагдовий сказав, я не шуткую, ось, це його заява, я читаю вам. 1 квітня буде перемога. Привіт, привіт, всім привіт. 1 квітня буде перемога, шановні мої. Да, ось так, да. До 1 квітня треба дожити, а там вже і перемога. Ви бачите, отак. Говорить, і ми виграємо цю війну, якщо ми доживемо до 1 квітня, ну ми, тобто ми, громадяни, він та доживе, я вас прошу, що він, наш смарагдовий генерал Піпіт доживе, та і Тимурка, этот Карлсон Міндіч доживе, всі доживуть, я вас прошу. Так, виживання України, увага, залежить від нових коштів союзників. <laughs> Ну, Міндіч вивіз все з Укренергоатома, всі бабки забрав, тепер треба опять від союзників дай, дай, дай. То він же коли за донатами їздив, я вибачаюсь, він коли за донатами їздив минулого разу, то ж він все для Тимура їздив. Все для Тимурки нашого він їздив туди за донатами. Да, отак от. І каже, що Путіну вдалося залякати європейців провокаціями у повітряному просторі НАТО. Та я не розумію, ти ж у нас стоїш, як ти вообще тримаєш нашу країнку, що він залякав нас всіх, а? Як таке могло взагалі відбутися? Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Значить, Трамп може переконати Путіна. А чому не ти, Малеська? Ти ж казав нас перделяку, що ти довезеш його до Гааги, там ви його будете судити. 29 умов договорів підписав ці потужні каких-то про эти какие-то домовленості безпеки, про перемогу, про кордон 91-го року. Ти на все це розповідав. Чого тепер Трамп може переконати його? Навіщо Трампу переконувати? Трамп сказав, я нікого не буду переконувати. Я, каже, предотвратив третю світову, ті розбирайтесь там два Володя. Один Володя бешений, другий Володя тут із-за поребрика. От так. І знов каже, що Дональд Трамплінович мог би використати заморожені у США активи для підтримки України. Ну знов треба нашому смарагдовому генералу Піпіду якісь активи. Все хоче він активи. Потужний на Банковій зараз відпочиває. Я за нього тут працюю, доктор. Так, Таня, Нептун, добрий вечір. Квітень. День всіх дурнів. Так HMF, он же і хоче, говорить, на 1 квітня буде перемога. Він же над нами знущається. Говорить, на 1 квітня буде перемога. Якщо, говорить, зиму переживемо, доживемо до 1 квітня, говорить, буде перемога. От він так і написав. Да. Рішення про виведення військ, увага, це він по Покровську каже, справа військових командирів на місці. Ну опять знову не до чого. Знову наш потужний не при чому. Ви бачите, він каже, я не при чому. То хочете, виходьте з цього Покровська, хочете, заходьте обратно в цей Покровськ. Просто, ну командири на місці все вирішать. Хай хочете, йдіть додому, там, що хотіте, то і робіть там в этом Покровську. Я вас прошу. О, головне, що 1 квітня буде перемога. Все. Ви зрозуміли? Наш потужний сказав, 1 квітня буде перемога. Запам'ятайте всі, шановні друзі. Отак, да.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Короче, от така потужність відбувається, да, за нашого потужного. Ну що, вийшов сьогодні речник ще Полтавського ТЦК та навалив нам такої потужності. Новинка потужна від наших побратимів з ТЦК. Знаєш, що каже? Якщо громадянин України відмовляється виконувати свій обов'язок, залишається тільки примусово доставлення його до СП ТЦК. Тобто, ви зрозуміли, якщо ви відмовляєтесь виконувати свій обов'язок, то все, примусове доставлення до ТЦК. Ось так от, да. До ТЦК примусове доставлення. От так. За його словами, це речник Полтавського ТЦК, наразі сама роздача повісток неефективна. Не йдуть холопи, не хочуть за нашого Смарагдова воювати. Тож, якщо поліція виявляє, що громадянин у розшуку, бо не з'явився за повісткою, а що значить громадянин у розшуку? Немає такого поняття громадянин у розшуку. Це ж їхня вся профанація Смарагдова генераліпіпіда задумки, який розшук оголошує тільки суд в розшук громадянина. Ну, а же суда немає, суд у нас під Смарагдовим генераліпіпідом, Конституція на паузі, все тільки во ім'я та на ім'я нашого Володеньки, нашого Смарагдова, нашого дива, нашого потужного, нашого князя, нашого малыша Смарагдова. Я не могу, я когда про него чую просто. А ви бачили сьогодні, еще, ой, ну зараз за ТЦК потом вам скажу. Короче, ось так от, до ТЦК, да. І каже, що до відома рішення, де саме працюватиме група оповіщення, ухвалює начальник районних ТЦК. Ото всіх чубить начальник районного ТЦК. Ну і сьогодні на виконання цього доручення потужний ТЦК Рівненщини залучив до того, щоб їздити та збирати холопів, знаєте кого? Жінку начальника ТЦК. Да, жіну начальника ТЦК. Це я не жартую, ось дивіться, в Рівному сьогодні що відбувалося. Оця жіночка в чорному халаті, це жінка начальника ТЦК. Дивіться. Дивіться. Отак. Говорят, что вы делаете? Да что непонятно, что они делают. Говорят, давай мы тебя до магазину подвезем. Давай мы тебя куда-то подвезем, а ты наш холопчик рідненький. Что ты будешь идти пішки? Он говорит, я не хочу никуда їхати. Ой-ой-ой, не хочу я нікуди їхати. А вони кажуть, хочеш ти їхати, хочеш. Ну, чубять його, ви бачили, що вони з ним витворяють. Вовочки, Вовочки, просто. Ну, це все ІПСО. Це все ІПСО і запоребрика. Нам неодноразово казали всі потужні наші депутати, всі, що це все ІПСО і зрада, такого не відбувається. Ну як може жінка начальника ТЦК на Рівненщині їхати, такого счубити? Злі язики говорять. Да, та ви що?
Появився Робін Гуд, который винімає повістки від багатих і роздає бідним. То є так, це вірно, це вірно. Я вам хочу сказати. Короче, так що на Рівненщині там поаккуратней, поаккуратней з ТЦКшниками, з ТЦКшниками. Ну що, і на фоні того, що схема з енергоатомом у нас загасає, сьогодні вийшла нова. Нова схема у нас. Ха, знаєте яка? Я вам зараз скажу. Для переселенців з Маріуполя збудують житловий квартал у Білій церкві. Ви, да? А? Гіперлуп новий буде у нас у Білій церкві. Да. На Rebuild Ukraine у Варшаві презентували, у Варшаві презентували, не в Україні, в Варшаві презентували архітектурну концепцію житлового комплексу для сімей з Маріуполя. Її створено в межах концепції «Сталева мрія» за участю в тому числі нашого потужного Рената Леонідовича Ахметова, який пропонує швидкі рішення для відбудови України. Ну ладно, що Ренат Леонідович, він може ще відбудувати Україну, да. На основі цієї розробки Маріупольська міська рада реалізує будівництво у Белій церкві. Перший квартал для ВПО буде зведено за підтримки Мінрозвитку. А, і Київська ОВА. Все, пиши пропало. Пиши пропало. Хат не увидим. Все на фотографіях буде, я вам кажу. Все, хат не буде. Все. Ну, Київська ОВА і от это Мінрозвитку, де от эти працюють чорні шови, Че Гевари, это, Міністерство розвитку Мін'є тут будуть приймати участь. Все, все. Є бали будуть нараховуватися, щоб эти квартири отримати. Ні, все, все, ребята. Розпілять, не дуже розпілять, та ну все, хат не буде, хат не буде. Збираються збудувати 4543 квартири для 9086 маріупольців. А на сьогоднішній день я вам доповім таку інформацію, що 70% маріупольців чи 50%, які приїхали до України, поїхали туди обратно. Говорять, що а що жити нема де, ніхто нічого не надає, ні житло, нічого. Говорять, поїхали обратно. Да, Вовочки, Вовочки, що відбувається, я вам хочу сказати. Ну і сьогодні Українська залізниця 3000, де наш Смрадов генерал Піпет, Вовчик Семафор, Світлофор, Вовчик Диспетчер збирається нас катати. Ви пам'ятаєте, оці білети нам роздавати, щоб ми всі їздили туди-сюди по всій Україні на шару. Ну і що, от сьогодні говорять, що може бути ймовірний колапс на залізниці в Україні. Да, через 5 років. Як запобігти катастрофі, вони у нас питають, як їй запобігти? Ось, ось, як запобігти? І кажуть, що все, інфраструктури капздець немає. Значить, все плохо. Залізничні колії в Україні зношені приблизно на 70%, а рухомий склад приблизно на 90%. Та як зношений? На двохповерхові поїзда збирається запускати наступного року. Як, а? Двохповерховий автобус вже по Києву їздить. Жах просто, просто жах, я вам хочу сказати. Значить, а рухомого складу взагалі немає вже 900, 90%, 900. Та у нас любу цифру назовіть, 90, 900, 1900. Лише за 9 місяців цього року в Укрзалізниці більше 7 мільярдів гривень збитків. <laughs> А що там у Укрзалізниця 3000? Безкоштовні квитки, поїхали від Вовчика нашого потужного. Серед причин експерти під час презентації дослідження назвали наступні.
Падіння вантажних перевезень на 49%. О, підняли тарифи. До побачення перевезення. Постійні удари. Ну, це понятно. Удари які? В псину нашого Володі. Удар в псину Володі нашого, или що? Или Тимура Міндича в Укренергоатомі удари. Які удари? Невідповідність тарифів собівартості. Ой, низька собівартість. А Вова хоче взагалі безкоштовно нам квитки роздавати. Відсутність компенсації та перевезення пільгових категорій. Так, низький відсоток планових ремонтів колій. Немає ремонту. На покриття збитків потрібно 13 мільярдів гривень цього року. Та ще 16 мільярдів з бюджету наступного. Та всього треба, я вас прошу, сколько? 29 мільярдів. Та это сколько это? Это вообще пыль. Сколько это? Півмільярда доларів. Так к Тимурке зайдите, он только за 6 купил этот Карлсон Міндич наш потужний, за 6 лямів только в Швейцарії хатку придбав. К нему ж зайдіть та візьміть у нього гроші. На Укрзалізницю, на все буде. Це просто жах. Якщо фінансування залізниці залишиться приблизно на тому ж рівні, що і зараз, критичний момент настане за 5 років. Почнуться затримки, зниження швидкості руху на залізниці, тощо, додатково, короче, теща. Ребята, давайте біжим на Укрзалізницю 3000, беремо квитки оці і туди-сюди ганяти, тому що скоро стане наша залізниця, я вам хочу сказати, ви що, ви що. Будьте обережніші. Ну і така новинка. МВФ направить місію до України, щоб узгодити нову програму з акцентом на боротьбу з корупцією та збереження макростабільності. Мікростабільності немає, хоча б макростабільність зберегти. Тому МВФ своїх потужних хлопців направить до нас. Представниця фонду Джулія Козак якась наголосила, Україні потрібна надійна антикорупційна система. Та у нас вже така антикорупційна система, наш сказав потужний, весна прийде, посадки будуть. Друзі всіх пересадять, тільки со стрип-клубів всіх зараз призначають, із OnlyFans до міністерства. Друзів вже ж нема, друзів всіх повиганяв уже. Всіх повиганяв. Та не при чому він, Сергій, він не при чому. От іменно, що він, та і не при чому. Да, от так, приїдуть ці потужні. А я вибачаюсь, ладно, это приїде к нам потужна Джулія Козак, яка буде нам розповідати, як з корупцією боротися. А от ці всі хлопці, які зараз сиділи в Укренергоатомі, там був председатель правління поляк якийсь, його заступник був американець. Куди вони дивились, коли Тимурка Міндіч з заднього хода чи прохода виносив ці гроші всі? Куди вони дивились, а? Що вони зараз у відставку всі пішли? Куди? І по 20 тисяч доларів ежегодно чи кожного місяця отримували зарплату. Так там і в Укрзалізниці наглядова рада теж 10-15 тисяч, то вообще на отльоті там этот діджей Лещенко, голова правління цієї Укрзалізниці. Вони там на отльоті всі, я вам говорю, вони в космос улетіли. Вони ще вообще І вообще пофіг, що тут відбувається в цій країні. Там. Головне, пілять всі наші бабки потужні і гранти з Америки та з Європи. Все. А ми давайте, рука руку не то, що моє, я б сказав би, що ЖЖ моє, а не рука руку. Да. Ото, ви знаєте, ви зрозуміли. П'ята точка п'яту точку моє у них там. Це жах просто, просто, ой-ой-ой, це просто жах, я вам хочу сказати, що відбувається. Вони приїдуть перевіряти боротьбу з корупцією. А коли будуть перевіряти боротьбу з правами людини по захисту, коли це буде відбуватися? А там недоторканність людини, житла, там все таке інше. Коли Конституцію з паузи знімуть з Євросоюзу, ні, там, не хотять нічого вони там нам сказати. Ой, що вам скажу? Ну, Вовочки, Вовочки, но все одно наш Смарагдовий переможе, все це ІПСО і зрада, це я вам кажу, дуже потужно, да. Дякую за увагу, а зараз перейдемо до боротьби з нашими ботами. Давай.